Ми поговоримо з Валерієм Клочком, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Тут говорять американці про те, що, в принципі, те, що сталося зараз вчора в Україні, обстріли енергетичної інфраструктури, потужні ракетні обстріли, дрони запускали, це все вже є ганебна ескалація. Але при цьому, коли Україна просить якісь серйозніші види озброєння, там більш далекобійні ракети, більш потужніші дрони, вже там стратегічного рівня, вони говорять, що не будуть її надавати через побоювання щодо ескалації. Знову ж таки, ескалація ніби уже відбувається, але при цьому вони ще досі нею прикриваються. От чому є така полярність у цих рішеннях?
Я думаю, що тут, очевидно, мета кінцева цієї всієї війни не лише для України, а й для світу, тому що от Україна переслідує мету єдину – перемогти. Це нормально. Зберегти державу, зберегти свій суверенітет – це абсолютно природньо, і зберегти свою націю, і врешті-решт відстояти своє право на життя. Просто банально, нібито, да, зараз у нас виглядає. Просто дайте нам жити. Друга наша мета, і тут вона співпадає із метою західного світу, всього цивілізаційного, це не допустити в майбутньому, щоб Росія знову нападала на Україну. Тому що це ж не перший похід. Ми знаємо добре історію, ну хтось краще, хтось гірше, але ж всі розуміють, що навіть і 100 років, і 200 років Росія не була іншою, вона така сама. І так треба якось, ну, хоча б, ну, на найближчий час убезпечити, я говорю абсолютно зараз притомно, щоб ви розуміли, і глядачі, що я не виношу ідею того, що завтра Росія зміниться, да, чи там через 100 років вона зміниться. Вона така. І принаймні треба хоч там на якесь покоління зробити так на наступні, щоб в них навіть думки не було, або якщо думка є, то вона була б неможливою в практичному плані реалізації до чергового нападу на територію України і вбивства мирних громадян. Тому що в цій частині все-таки хочеться нагадати Небензю, да, який розказував, що це там уламки падають, ну, неадеквати. І от оце от зараз характеризує. Світ же це розуміє. Ну, реально. Те, що він говорить ескалація, у нього словесний запас завершився, як назвати цю всю історію. От вони говорять ескалація. Тому давайте ми за це до них чіплятися не будемо, а дійсно зрозуміємо, що в цій частині світ також хоче зробити так, щоб Росія більше не нападала. Ну, врешті-решт. Але думки в них тут розходяться. От, до прикладу, дуже цікава була пропозиція Німеччини надати насамси, перепрошую, Петріоти надати Польщі.
Патріоти.
Польща сказала: окей, давайте, приймаємо, ставимо. Але потім подумали, та ні-ні, давайте краще ви їх в Україну передавайте. Ну, от же ж, ну, міністр оборони з різницею Польщі в одну добу робить дві заяви. Не те, що вони там кардинально різні, але вони, ну, читаєш, нібито схожі, да? А потім давайте далі, далі рухати. Тобто Польща розуміє, їм це не треба.
Так само, як Німеччина розуміє. Тільки Німеччина пхає до Польщі, а Польща пхає до східних кордонів України. І це нормально також, друзі. Це не те, що там ми повинні зараз засуджувати, це те, як ми повинні аналізувати. Але в цій історії треба робити, ну, нам висновки і говорити про те, що західному світу, якщо ви хочете, щоб оцей кордон дійсно був подалі від вас, а нам дуже цікаво, щоб він взагалі був в ідеалі на східному кордоні, тут ми будемо захищатися, то давайте ухвалюйте рішення швидше. Ну, я от відкидайте ескалацію, реально. Ви ж всі там розуміють, що це, ну, просто неадекватна історія з боку Росії, яка, ну, просто бере і стріляє по енергетичній інфраструктурі України, а потім розказує, що це ми самі себе американськими ракетами, які поставили, завдали собі шкоди, бо ми збиваємо їхні ракети. Ну ідіоти вищого гатунку я просто назвати по-іншому не можу. Тому ціль саме така, щоб на Росії не було цих придурків у владі, я по-іншому їх назвати не можу, які знову будуть думати про напад на Україну. Це можна буде досягнути виключно перемогою України. Але для цього треба послабити Росію в військовому плані. Послаблення відбувається в часі. От не випадково, я так більш ніж переконаний, Резніков опублікував інфографіку 2 дні назад про кількість ракет. Буквально другого дня, ну, я не пов'язую ці речі, але так уже сталося. Другого дня після цієї публікації починають прилітати знову ці ракети, і одна з 3-4 потужних ракетних атак, про яку говорив і Резніков, і інші правоохоронці, перепрошую, посадовці, силовики, засобам масової інформації вони це повідомляли. Я маю на увазі зараз публікацію «Української правди», де вони говорили про ці ракетні удари, і там підв'язана ця історія з твітом Резнікова. Одна атака вже відбулася. <clears throat> Буде ще, однозначно, ми це розуміємо, 2-3. Ну, а далі вже, я більш ніж переконаний, швидкість постачання зброї буде ще більшою. Да, Захід цинічний в цій частині, але треба розуміти, що тут, ну, ми повинні, я перепрошую, ми повинні це зрозуміти своїми мізками, що по-іншому в нас не вийде. Да, зараз ми відтіснимо, завтра знову буде те саме. Треба послабити Росії її військовий потенціал. Він слабне, він реально слабне. Я розумію обурення багатьох, хто говорить, ви вже задовбали, перепрошую, так як Арестович, розповідати, що за 2-3 тижні все припиниться. Ні, я це не говорю, я це не розповідаю. Але я пояснюю з моєї точки зору логіку зараз Заходу. Вона ось така. Вона, в принципі, і нам прийнятна. Мені дуже хочеться, щоб НАТО вступило в війну, зараз просто прийшло в Кремль і його спалило. Я вам відверто скажу. Дуже, бо це вже всім набридло. Всі ми хочемо. Але в такому так вирішити цю проблему, ну, Захід не хоче, не може, і в нього мета інша. Але тут мета у нього з нашою збігається. Я розумію, що зараз дуже ми погано почуваємося, та й влада українська, це видно в частині того, що менше озброєння, ніж треба. Захід реагує не так швидко, як того хотів, але те, що було озвучено раніше нашими розвідувальними органами в частині можливого сценарію припинення війни, зменшення ескалації зимою. Перепрошую, але таки все-таки військові дії зараз меншого характеру мають. Це теж очевидний факт. Далі активізація навесні, завершення війни до кінця весни. Цей сценарій зараз, ну, він реалізовується. Звісно, може так статися, безумовно, що в якийсь момент це завершиться швидше. Цей момент може наступити. Захід до певної міри щось робить. Це переговори кулуарні і так далі. Вони відбуваються. Але, ну, зрушень, на жаль, поки що немає.
Ну, це, звичайно, виважений, прагматичний підхід, максимально виважений, що найголовніше для того, аби побороти ворога, тому що все ж таки ми воюємо не міфічної Ваканди якоїсь з чорними пантерами, ми воюємо проти серйозного ворога, який готувався до цієї війни не один рік.
100%.
І тим не менш, от аналітики Американського інституту вивчення війни говорять, я зацитую їхні слова, Путін досі прагне відновити контроль над Україною, хоча і декларує прагнення до переговорів про мир, балансування в риториці дратує його прихильників. Питання от в наступному. Ми прекрасно знаємо, до чого ми рухаємося і яким чином ми рухаємося до цієї мети. Це, зокрема, сценарій, про який ви щойно розповідали. В росіян мети немає, вони бачать, очевидно, що з кожним днем ситуація на фронті стає тільки гіршою. Кожен день я маю на увазі фігурально все ж таки Харківщина, Херсонщина, глухий кут на Донбасі, поступовий контрнаступ ЗСУ на Луганщині. Хіба він не бачить, що для нього тут, в Україні, вже все абсолютно втрачено, тому що з кожним днем дійсно тільки гірша ситуація для росіян?
Я думаю, що вони виношують дещо інший план. Один із них ми поговорили з вашими колегами на вашому каналі кілька днів тому щодо появи так званого мирного плану перед самітом Великої Двадцятки. Я хотів би буквально два слова з цього приводу сказати, бо за моїми спостереженнями і той аналіз, який я проводив, то в мене є стійке переконання, що цей план підготували самі росіяни. Вони його вручили перед самітом Великої Двадцятки, на що отримали напрямок руського корабля і відтак завдали ракетного удару. Це їхня ініціатива, це не ініціатива якихось шести країн. Вони справді готові були вивести свої війська з території Росії, але залишити Крим як спірну типу територію і так далі, тому подібне. Ну, ми ж розуміємо, що це ідіотизм вищого гатунку, на це ніхто не піде на сьогоднішній день через такі великі втрати і військові дії, які вже у нас ведуться від 9 місяців. Маю на увазі інтенсивні військові дії, тому що війна триває з 2014 року. Тому в цій частині їхня одна мета – саме перемир'я для накопичення сил, це очевидно. І вони продовжують тиснути. Ви дуже гарно розповідали щойно про публікацію «Політику», я мав нагоду трішки слухати. Для мене це теж один із сценаріїв. Я більш ніж переконаний, що ця пуля запущена самими москалями для того, щоб далі залякувати, сідайте за стіл переговорів. Про це говорили вчора на ОДКБ лідер Білорусі, диктатор Білорусі, перепрошую, так, Лукашенко, про це говорять і інші, вони все-таки намагаються нас втиснути в цей переговорний процес, але, звісно, це в них не виходить. Тому ви, коли говорите про мету, я з вами тут не погоджусь. В них є мета. Це одна з них. Друга мета – це дійсно все-таки завоювати Україну, вони її не полишають. В який спосіб вони хочуть сьогодні це робити? Це от просто банально тупо оголошенням додаткової мобілізації і чекай черги, поки вб'ють того товариша, щоб ти підхватив його автомат і йшов далі. Оце там така стратегія війни. Тактика, стратегія, але з однією метою – завоювати Росію, Україну. Я, звісно, далекий від думки про те, що там всі абсолютно політичні еліти Росії це переслідують. Але є хворий Путін, є там певна коло нього когорта військових, ФСБшників, силовиків і так далі, які ще йому підігрують, розуміють, що в випадку знищення режиму Путіна зникнуть і вони фізично зникнуть. Це не то, що там ми говоримо, десь вони поїдуть. Ні, вони зникнуть фізично, вони будуть вбиті різними спецслужбами, їхніми ж, да, в тому числі. Тому вони намагаються завершити цей сценарій, але під проводом Путіна. Путін в цій частині неадекват. Реально, я от вважаю, він неадекват. Хоча деякі рішення ухвалюються і поза його волею, як то, наприклад, відступ із Херсонщини. Тому що там чисто от військова прагматична була ситуація, відвести війська, зараз вони тупо беруть і обстрілюють Херсон. От, ну, це взагалі в класиці їхнього взагалі ведення війни. Але в багатьох із них також є розуміння того, що війну вони не виграють. Втім, це путінська ідея виграти, а інші ні. І в який спосіб вони будуть домагатися цього, я думаю, все таке ж оголошення мобілізації. Хоча єдиного там консенсусного рішення з цього приводу поки що немає.
Пане Валерій, ви згадали, до речі, про вчорашній з'їзд ОДКБшників, називаємо їх так. І на цьому з'їзді також був президент Вірменії Нікола Пашинян, і він відмовився підписувати на саміті декларацію щодо захисту Вірменії. Це можна розглядати як демарш, і він пояснив своє рішення, ну, що тобто не бачить жодних гарантій для Єревану.
Ви знаєте, мені ця історія як бальзам на душу. От коли десь з'являються такі подібні новини, я думаю, фух, ну врешті-решт десь хоч трішки все-таки західний тиск бере гору над російською пропагандою. Справа в тому, що ми ще до вчорашнього дня з вами бачили купу інформаційних повідомлень офіційних про те, що Пашинян зустрічається з Путіном, домовляється з ним про якусь військову підтримку, він там просить підтримку, він... І разом з тим ми бачимо купу акцій протесту у Єревані, де протестувальники просто зносять урядові квартали в прямому сенсі цього слова. І він реально, Пашинян, впродовж багатьох років, толеруючи Росії, навпаки, такий спосіб Створив передумови для антиросійських настроїв в Вірменії. І це дуже добре. Напередодні приїзду лідерів ОДКБ, і в тому числі Путіна, там були масові акції протестів про те, що мешканці Вірменії Єревану не хочуть бачити ні Лукашенка, ні Путіна, ні руського міра. Там були навіть прапори України, це ну от складно навіть уявити, прапори Сполучених Штатів Америки, країн Європейського Союзу і так далі. Вірменія все-таки в своїй великій мірі, маю на увазі громадськості, вона залишається схильна до європейських стандартів, до європейських цінностей. І це, як на мене, зараз от ці проведення акцій протесту, я дуже дякую зараз організаторам цих акцій, тому що акції ці самі по собі виникнути не можуть. Це дуже добре, що вони організовуються. Сьогодні настрої на Вірменії саме такі. І мені так здається, що Пашинян розуміє те, що він не втримається при владі, якщо не буде діяти так, як йому каже вулиця. Вулиця сьогодні каже нормально. І це дуже гарний сигнал тому, що все-таки Путін остаточно втрачає підтримку і серед лідерів ОДКБ, і серед будь-яких інших лідерів. Бо сьогодні ми, наприклад, уже майже не говоримо про те, а чи допомагає Китай Росії, правда? Ми якось так навіть, ну, з Кореєю плюс-мінус туди. Ми не говоримо про те, що країни Середньої Азії активно допомагають Росії. У Путіна великі проблеми. У нього фактично не залишається підтримки, окрім того ж самого Лукашенка, який активно розповідав, що якщо Росія паде, то під її обломками падуть і всі вони. Не всі вони. Паде просто Лукашенко. Він, власне, за свою дупу переживає, тому так і говорить. Хвилюється, перепрошую.
Та нічого страшного, насправді так і є. Перепрошую, що назвав президентом Пашиняна, насправді прем'єр-міністр. Просто цікаво, цей з'їзд ОДКБшників, вони ж могли деякі президенти і керівники держав просто проігнорувати, відмовитися від цього з'їзду, чи не могли? Перебуваючи із людиною, чий режим напередодні Європарламент визнав країною спонсором тероризму. Режим, який спонсорує тероризм, так.
Ну, справа в тому, що давайте в цій частині задаємо перед цим був захід в Астані, де також вони з'їжджались. Ну, там не тільки ОДКБ було, але і саме представники, члени ОДКБ, в тому числі, спілкувалися з Путіним, але мені що здається, що на сьогоднішній день, перебуваючи на цьому заході, демонструючи свою позицію як то Пашинян, члени ОДКБ, вчорашні, да, там, партнери Росії, вони зовсім по-іншому себе позиціонують. Тобто вони говорять Путіну, ну чекай, ти вже тут не самий-самий, да, ми тут десь щось можемо диктувати. Це дійсно зберігають підтримку і так далі. Росія все-таки ринок великий. Для них, в першу чергу, це дуже важливо. І відмовитися повністю від співпраці із Росією, навіть, друзі, давайте скажемо щиро, і після перемоги нашої багато країн фізично не зможе. В силу обставин того, що ця величезна територія, вона виробляє купу вуглеводнів, інших там товарів, яких потребують в тому числі і країни Середньої і Центральної Азії. Тому в цій частині тут більше прагматика. Але важливо не те, що вони там приїхали, що винесли за результатами ОДКБ. От підкажіть, можливо, я не чув там якийсь документ ухвалений, чи вони сказали, ми йдемо Росію підтримувати, воювати за неї. Ну не було такого рішення. Можливо, я помиляюся.
Ну, таке враження, що вони просто економічні зв'язки підтримують, скажімо так, з теперішнім режимом, який керує теперішньою країною, яка називається, перепрошую, не країною, а бензоколонкою, яка має статус країни і федерації, Російська Федерація. Ні про що начебто не домовилися. Дякую, пане Валерій, що погодилися обговорити актуальні нагальні питання. Це був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».